Що не кажу.
Оба! Вітаю всіх, друзі! Сьогодні, бачите, на Ірпіні будемо намагатися розловити ту снасть, яку подарив Сержіо, наш італьянець. Пригласив мене сьогодні знову на Ірпінь, на річечку таку. Сказав, бери кивка, каже, бери кивка, більш нічого не бери, я як лох приїхав без нічого. Ну, в принципі, я запаслива людина. Я взяв з собою вудку і взяв з собою спінінг, окрім вудочки з кивком. От, і ту снасть, що він мені подарував, я її трошечки модернізував і хочу попробувати її розловити. Ну, а Серега, бачите, закинув поплавок,
Щось довбе, блін.
сидить, втикає, і я один поплавок також закинув, щось довбе. Знайшли на Ірпіні більш-менш перспективне місце, де хоч якась вода є, бо взагалі води немає. Ось. Дуже, дуже крепко впала вода. Пішли, покажу вам, хто перше дивиться відео. Покажу вам цю снасть, яку він мені подарував. Ось вона. Ця снасть. Ось така снасть. Два гачки тут. З одної сторони, з другої. І зараз якоюсь каші сюди заб'ю, побачу, буде вона. Буде на неї клювати чи не буде. Ну так, ось мій поплавок. Поки що це на мастирку я закинув. Серега казав, що клює на перловку, треба попробувати перловку, вже підкармлює. Ти дивись, не перекорми.
Ні, я чуть-чуть. Друзі, всім привіт.
Все, бачите? Обманщик. Каже, бери кивка і їдь, будеш ловити на кивок, а сам удочки взяв.
Ні, так на кивок ловилося, а щось не хоче зараз. Бач, навіть на поплавку.
Ти спеціально так, щоб виграти у мене спор, щоб ти зловив, а я не зловив.
Та, конечно, блін. Та щось будем пробувати.
Зараз побачу, що ти мені за снасть подарив, буде на неї клювати чи ні.
А ну давай.
Якщо не буде клювати, будеш руками ловити рибу.
Залабехай.
<laughs> Залізеш, наловиш.
Вода холодна вже.
Ну нічого страшного.
Сидимо в річці переплюйка.
Ну да.
Намагаємося щось ловити.
Диви, точно можна переплюнути. Я зараз попробую, получиться чи ні.
Ну реально.
О, диви, до твого поплавка доплюнув.
Ще рибу отравиш, блін. <laughs>
Так.
Заб'ю сюди Серегиної каші. Малаші.
Каша з часником.
Чеснична? О, то нормально. Я думаю, буде клювати.
Ну, вода ж холодна, значить, должна бути ще з часником.
Правильно, по холодній воді часник. Так, диви. Блін, ну ця снасть, звісно. Я з неї ржу.
Бомба ракета.
Зараз побачимо. Добре, що хоч взяв одного спінінга. Якогось такого слабенького. Типа як побліснити. Так, як його так закинуть, щоб, бляха, не перекинуть на той берег.
Та ні, в яму кидай посередині.
То я в яму зараз, подожди, отам яма. О, чітко. Все. Залишається тільки рибі клюнути. А тепер беру кивочка і на кивочок. Хто забув, хто ти, що таке кивочок, я вам зараз покажу. Це, коротше, отака штука. Це кивочок. Отак на нього має риба клювати. Ось. Ну, тут мормишка, опариш. І якось він має отак дергати. Ну, зараз приїхав Сержіо, привіз хавчик. Сержіо, я б на твоєму місці, оце знаєш, що би зараз зробив? Психанув і завіз нас в Димер, чи то в Демидово, то де розлито там.
А що, ніфіга? Та я думав, блін.
Давай. Так, там все одно з 10 починає клювати. Давай психанем, да поїдемо, хоч нормально по...
Да? Ну давай, тільки зараз пару раз кину на щуку і попробую.
Ну давай, кидай, а я собираюсь.
Я їсти привіз.
Та там вже будемо тусити.
Ну то треба ще тоді пружину, я тільки одну взяв.
Ну заїдемо же ж до тебе, на твої же поїдемо, якщо що.
Да.
Ну то все тоді. Я собираюсь.
Давай.
Ребятки, поїдемо далі. Поїдемо на багатші села. Дивіться, де краще риба клює. Бо тут щось нічого взагалі. Оце пересиділи 1,5 години, бачите? Нічого не клює. Чи, навірно, риба туди вся пішла. Ми зараз поїдемо і знайдемо. Так, приїхали на нову локацію. Машин немерено, рибаків так само. Короче, все в рибаках. Закинув оцю снасть Серегину оцю. І поплавок. Серега там сидить. Ось він. Короче, покажу вам зараз скільки рибаків. Оце все лодки. На лодках.
Звідси може погано видно, але рибаків достатньо. Щось постійно витягають, але не бачу, щоб щось тягли такого реального. Ну, я також у мене нічого поки що не клює. Сереги теж. Посидимо, побачимо. Зараз я вам покажу, як треба зачіпляти вудочку за дерево. Що? Повезло. Думав, буде зараз контент.
Поплавок лежав, поняв? Поплавок лежав. Завело в якийсь корчик, короче, я смикнув, еле вирвав із корчика, блін, крючка, а там була покльовка. Я прозівав.
Думав, хоч щось зніму.
Контент.
Покльовку не можу зняти, зніму, як Серега рве удочку.
Іди ти в баню, ти накаркав. Бач, склював.
У мене, бачиш, на перловку не клює, на мастирку трошки щось там шевелилося.
Я чіпляю. Я чіпляю опарика червоного, чіпляю опарика, дати?
Ні, я побачу, якщо ти зловиш, тоді даси. Хай це зараза росте. Вже вся нога в ньому. Ці собачки. Бляха. Короче, хтось щось тяне, але нічого не ловить. І ми тут такі. Приїхали за тридев'ять земель. Приїхали за тридев'ять земель сюди, щоб нічого не половити. Хоча все може бути. О, кивок щось тягає мій. Бачите, це удочка. Удочка така моя з кивком. І я вчепив туди опариша. Бачите? Почти клює. Сержіо вже зацепив, їде чіплять.
Та не знімай,
Лізе. Запрещає мені його знімати. Як він зараз буде бовтатися. О, бачиш, тобі повезло, що в тебе ще є резинові лапті твої. О, нормальна глибина.
Нема мене.
А?
Що ти мені?
Ти будеш запірнувати чи як?
Та ні, хочу, блядь.
Серий.
Хочу хоч поплавка хоча б, блядь.
Далеко? О, те. Тобі прийдеться запірнувати. Холодна вода?
Пока, блядь.
Каже, холодна. А нічого не клює, ще вода не прогрілася.
Отак от буває. Приїхав за 40 кілометрів від дому, щоб скупнутися. Дома води нема холодної. Та далі зайди вже, так мокрий. А то зараз одірвеш. Якраз нормально замулиш, щоб карасик брав. Що ти обірвав?
Обірвав немножко.
Я тобі дам поводка, якщо хочеш. Дать тобі?
У мене грузики є.
Ну все тоді, в тебе все є, ти щаслива людина. Що ти можеш сказати? Як твої відчуття? Чуєш?
Є.
Да? А як там дно? Дуже мулу багато.
Ні.
Нормально, тверде? Ну все тоді. Ловим далі.
Бачиш, яка глибина?
Угу. Є трохи, по пояс.
Що не клює?
Не знаю. Риба ще вода не прогрілася.
Блядь.
Буде в годин 12 брати. Дивіться, який срач. Ох, йома, подиви, як рибаки тут понасирали жорстко. Як жорстко тут рибаки понасирали, диви.
Свині, блядь.
Зразу можна знати, на що клює, яку прикормку куплять.
Свині. А.
Що?
Щепив, короче, даже грузика, той крючок одірвав.
Ну, молодець, тільки гачка собі прив'яжеш і все. Рибалка рибалкою, а обід по розписанню, да, Серега?
Угу.
Що нам тут Михайлівна передала?
Шашличок, ковбаска.
О, шашличок, колбаска. А це що таке? Якась аджичка?
Тут типа томат такий, хрінь.
О, хрін. Все. Михайлівна, дякую. <laughs> Так що бачиш, Серега, не клює риба, то хоч поїмо.
Сейчас поїмо і буде клювати.
За 40 кілометрів від дому, да?
Да.
<laughs> Я думаю, просто вода не прогрілась ще.
Сейчас поїмо і буде клювати. Ну та блін.
Через те вона не хоче брати.
Та всі сидять, туди ні в кого не клюємо.
Тому що вода не прогрілась. Ну, зараз буде клювати.
Щось тяне.
Завів у корчам.
Серега, ну що ти? Розпочинився?
Ні, був карасик, завів у корчам.
Ні. От бляха, каже, був і нема. Вже думав назвати це відео «Поцілували Нептуна в дупу». Але відкупився від Нептуна, а Серега ще продовжує. Так що одна рибка є. Вже не можна сказати, що нічого не зловили. Серж, ти що, откупився?
Риба.
Бляха, Серега теж откупився. Ну все тоді, ми откупились, можна їхати додому.
Ми
Даже ще лучше, ніж я.
її зараз відпустимо.
Да, отпусти.
Ми таку крупну рибу не беремо. Це ж Жека на живця вчепив би.
Що це таке шелестить? То не в тебе?
Десь там когось я не чекаю, чи на злодки на колокольчик.
Хтось з лодки на колокольчик.
Диви, як я поки як я пускає рибу.
Да, о, все.
Оп, поплила. А знаєш, вона на опарика, короче, клюнула.
Ага. Ладно, я пішов, може мені карась що клюне.
Давай.
Серега, що случилося вже тут?
Бач, миші погризли вже. Диви.
Ага, диви, бач, точно.
Капець. Носики у мене тут.
Серега, як ти можеш назвати сьогоднішню рибалку? Знаєш, як це називається?
Як?
Поцілували Нептуна в дупло.
А ну подай мені оту ногу, будь ласка, оту штуку. Бачиш, ну, блін, пачка пуста.
Карась оцей?
Да. Це сюди холості.
Бачиш, як хорошо, що мусора багато.
Це я положив.
Можна завжди знайти пачку собі.
То я туди положив. Спеціально положив. Щоб забрати, поремонтувати, забрати і ви. Вони зараз погризані. Бачиш, і тут ось прогризло. Капець, короче. Якісь не миші, блядь, а якісь, блядь, демони, блядь. Такі жирні вони тут бігають.
Ну да. У мене теж там шебушиться в кущах.
Ну то ж миші. Кабани такі здоровенні, я тобі кажу, блядь.
Ти хочеш всі в одну сипати? Та хоча яка різниця, воно все одно з пряників зроблено.
Та ні, різниця. А це прикормочка, бачиш, часник, чисто макуха з часником.
Ага, це чия?
Ось це.
Бомбіческа?
Бомба, да.
Ну щось воно на неї не клює теж.
Ну а що я зроблю? Бачу, на що не
Ні на що. Ну що, може, поїдемо вже додому? Ну, ще в нас такої рибалки не було.
Ти хоч домой заїхав?
Ну, ми завжди щось ловили, да, Серега?
Да.
Чи було в нас таке, що ми нічого не зловили?
Не було такого, це.
Короче, у нас, ребятки, сьогодні рибалка такої, якої не було раніше. Що треба зробити? Поставити лайк.
Хоч, блін, лайк поставте, а то і не рибалки, і спать так хочу.
Хоч спати?
Та я встав в 5 часов ранку. Ти ж мені сказав, щоб я в 6 в тебе був. То я... О, вже пливуть чумоходи.
Ну давай ще часик посидимо та й домой, давай.
Давай ще часик.
А скільки зараз время?
Ну, я не знаю.
Сейчас тобі скажу. Нема ніхуя.
Давай, Серега, тяни. Щось влупило йому.
Чи є? Є.
Влупив карась. Адже мали додому їхати. Ніяк нічого не можемо зловити. І тут почала риба клювати. Сіроманців влупив карась. Давай резче його виймай. О, нормальний карась, хоч одну, хоч рибу побачили. Бачиш, який хорошенький.
Ж був пальця загнав нафіг.
Три побачили.
Тупо на перловку, на саму перловку, да.
Да? Угу.
Без опарика, без ніфіга.
Значить, він хоче перловку їсти. Ти хоч садка взяв?
Та взяв.
Ну все, ребятки, откупилися. І Серега, і я. Я раз, Серега два рази. Хоча одного хватає. А зараз я вам покажу.
Як само все.
Серега замовив катушки собі з AliExpress. Ось такої фірми.
Все. Все буде. Діант якийсь.
Короче, читайте.
Короче. Да.
Дуже, дуже рекомендує мені.
Ні, класна катушка, реально, це чітко.
Нитку мотає класно.
9 баксів стоїть.
Не кидає петлі.
Це 9 доларів стоїть ця катушка.
Ручечка складається. 9 баксів, да, Серег?
Ну там, да, 8 доларів, 40 чи 50 центів. Ну, короче, грубо, да.
Це більше. Це яка вона йде?
4 тисячі.
4000, да?
Да. 4 тисячі.
Дай покажу. Ось така катушечка.
Ну, вона така тяжкенька.
Ось це намотка практично рівномірна.
100 метрів тут леска. Я її вже на Дніпрі вже закидав її.
Угу.
Ну, то що які, короче,
4000. Така, ви знаєте, реально є вага в неї.
треба тут зробити.
Не якась пластикове говно, а силумінове. Я бачу, ще одна в тебе катушечка лежить.
Да, що?
А ну-ка покажи нашу цю катушечку.
То що нафіг такої самої фірми.
Давай я тобі дам. Це така сама, тільки менша.
Тоже 4000, тільки ця стоїть дешевше.
А як це вони дві 4000, та здорова, а ця маленька?
Це...
Чи це вони одинакові?
Ні, такі вони одинакові. Диви, щас я покажу, диви.
Одинакові?
Смотри.
Ну, давай, покажи. Це дорожче чи дешевше? А, це дешевше.
А, ця дорожча, о. Та дешевша. Чи ні, чи наоборот, ну, короче. О, смотри.
Ну, дай я потримаю. Ну, ти знаєш, мені здається, що... Ну, тут намотка прикольніша. Бачиш як?
Оця, наверное, 4 долара стоїть, а та менше. Вони просто однакової фірми, я, бляха, блін.
А ну покрутни, як вона, ход у неї який.
Чи так.
Диви щас.
Тоже 4. Це скільки ти кажеш?
Одна, короче, 4 долара стоїть, а одна. Ой, 9 доларів, а одна щось, короче, 400 гривень.
Угу. 400 гривень, це в нас 10 доларів, да? Получається. Ну, хороша. Та, ну мені подобається в цій намотка.
Тоже така чотенька.
Намотка ідеальна, офігенна.
Оця лучше мотає вообще, та не так мотає. Ця лучша катушка, ця дорожче стоїть.
Да.
І тут, бач, там дерев'яна, а тут та штучка ця алюмінієва.
12.
От.
Угу.
І така вона удобна така.
Коротше, я вам посилання залишу.
Тут, получается, даже вот такі є, типа, пупиришки такі, що воно, ну, коли крутиш, не буде скакувати з этого, з пальців даже. Якщо крупна риба, типа сом там, <laughs> стерлядь,
Угу. <laughs> Вона просто вже зігнеться шпуля і все. <laughs> Але ручка буде в руках.
<laughs> осетер.
<laughs>
<laughs>
Ну, дякую тобі, Серега, за такий огляд, так як рибалка в нас не сильно вийшла, а огляд буде.
Да, і недорого, там якась типа.
Людям може цікаво. Та миша, диви, де вона.
Та тут повно в мене мишей, блін.
Диви, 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 що робить.
Такі жирні, блін, я ті кажу, кабани тут бігають, блін.
Що воно тут витворяє?
Вони жруть, короче, кашу, поняв? Пачки викидають, а вони, диви, бачиш?
Угу.
Ховаються зараза.
Ну просто офігевши. Все, а на сьогодні всім добра, до нових зустрічей.
Чуєш, Саня, воно поля ніхера не пише, навіть не трогай. Він збиває тільки ці.